На рахунок крутити руля жінок, я казав, на рахунок водіння жінок. Пам'ятаємо все, саме головне намірення. Є жизненні ситуації зовсім різні. Я це також розумію і розумію. Де раніше їздили чоловіки, зараз така ситуація, що їздять жінки. Я все розумію, все розумію. Но я також виконую обов'язки жінок, але я не бігаю і не кричу, на весь світ не заявляю, і не сваруся з жінками, і не доказую, що як класно бути жінкою. Це не є досягнення. Якщо чоловік став е, на стезу мами, бо його так сталося в житті, він цим не тішиться, він цим не хвалиться. Він е, рішає вопрос і включає мужика назад. Тому не бігайте <clears throat> і не кричіть, що це круто. Є намірення. Чому я їжджу за рулем? Чому мені подобається їздити за рулем? Це не стезя жінки. Це не є відкриття серця жінки. Ну, наприклад, чому мені подобається працювати на тракторі в шахті, возити грузи, таскати мішки, загружати на спину. Чому мені це подобається? Тому що водіння це являється автомобіль, ізначально був, це є чоловіча тема. Жінка може володіти автомобілем, їздити, но з намірення. Но не з такого, як чоловік. Однозначно, не з такого. Є життя прижимає, заставляє, ви говорите так. Ну там треба все також розбиратися. Це одна з програм, яка чіпляє. Там це яйця, там картину чіпили, вопроси рішили, рішали, директор, тут так далі. Це все всі прекрасно розуміють. Задавайте собі вопроси. Ну, це, кажу, опять же, буде інформація для одиниць жінок і для одиниць чоловіків. Тому що маса цього всього не розуміє. Ну, ми знаємо, що ми не несемо інформацію для маси. Якби я хотів нести інформацію для маси, <laughs> я би виложував кіку-пуку беку. І тоді дивилися б її мільйони. Ми знаємо, що мір міняється самого себе і йдемо по чуть-чуть. Я змінив, діти змінив і так далі, по так далі ми міняємо мір. Тому працюємо над собою. Кому відгукується, пишіть в особисті консультації, чистки, обучення, регрес. Кого цікавить навчитися картами Таро, магії воску, пишіть мені в особисті.